Так, зараз ми тут у матусі приберемо чорну смородину, яка їй мішає, дрібна, погана, знаходиться в тіньку, дерева накрили, і кущ також налягає на них. І вона хоче прибрати, тому що що дрібне, а що мішає, їй тут тісно, вона не росте. І оце говорить, давай копати чорну смородину, прибирати. Садочок – це завжди є робота. Да, да, Петюнечка, да, ти правий, скажи, скільки не робиш, скільки не викапуєш чи садиш, і завжди знаходиться знову робота, да, матусь?
Ой, треба подивитися в інтернеті яблуню, може її в глину вмочити, треба посадити її хорошо.
Я вже викопую. Давай глину мочимо, що, щоб вода трималася, чи що? Навіщо корні, коріння яблунь вмокають в глину?
Садить, може її, її в глину, по-моєму, треба вмочити.
От нам друзі напишуть, як висадити яблуні. Та ма, ще ти що, куди ти тягнеш? Лопату на.
Та тут корінь не той, це, це не яблуня, бачиш.
Чого? Чо? Ма?
А смородина вона
А навіщо я копала? Чому ти раніше не прийшла?
і далеко.
Ну, термінатор якийсь. Що ми тепер тут посадимо? Полуницю чи малину?
Нічого тут не посадимо, її треба усю той викопати. Ну, не, не, та ні, не в цьому году.
Оцю теж? А, не цю. Ну, ти хоч ягоди на наступний рік збереш, а ягоди гарні на оцих кущах.
А ну копни оце.
Такі крупненькі.
Копни оце, копни.
А ну вже не рости.
Це молодий піде.
Да? Може. Нічого.
Ні, оці хай кущики, то. А там я хочу оце де, ето, оця капуста я хочу тут посадити. Тут красна, нічого, що біля красної.
Ні, взагалі нічого, вони не переопилюються, ні красна, ні чорна.
Красна.
Вони будуть гарно рости.
Оце тут може даже, даже два куща посадити. Один і другий. Или один.
Ну, я думаю, два поміститься, щоб этот, щоб дорожка залишилася і тобі ходити було зручно.
Може дуже на край не треба.
Бо вона з кожним роком досаджує, досаджує, а там уже три куща, да, ма? А там три вже?
Ні, то один кущ конце.
Ні, три куща я бачу.
Там три, так це красна ж.
А яка різниця, говорю, кущики все одно вже три посаджено.
Оце ж тикнула так, просто думаю, чи прийметься, чи ні, а воно ба як розрослося.
Це червона порічка.
Все, близько один коло одного.
Ой.
Та, ну,
Ну, один кущ посадив чорної.
ну, в тебе сильно розростається червона порічка. Ой, друзі,
Чуєш, тут капустинку, вона вже розділилася.
розділилась.
Треба вирізати та з'їсти її з яйцями. Диви, як вона швидко росте. І он, бачиш, коли вона.
Угу. Бачу.
Кури вже поїли перчик.
Ну, вона дуже висока. Вона,
Висока, я не знаю, що це за капуста. І пізня, бачиш?
да, до пояса.
Я думала, що не цвітна, а вона пізня.
Шикарна капустка, і біла крилка ні по чому їй.
І білокрилка зацвіла.
І навіть оця маленька також зав'язалася. Ой, шикарнюча. А де ж та, що лопнула? Чи ото для неї вже лопнула? А ця закрилася. Ой, закрилася. Ой. <laughs> Ховається, вона змерзла.
І окропчик пішов, ба який.
Та ну, укропчик, що ти на салати чи на суп щупаєш?
Суп свіженький отак укинути, яка вкусня.
А, да, особливо вермишельовий, побільше морковки і укропчика з фрикадельками. Це прекрасно.
І капусточка маленька, де ще й
Ще стоїть, це все, що залишилось у неї. Капуста, перчик. Буряк, моркву також прибрала.
клубничка хорошо пішла. Ти бачиш, які кущики?
Та вона прекрасна.
Я не думала, що вона так піде.
Вона скоро заквітує в тебе. З таким розкладом. То поливає, то підпушує. Пішли дощі, холодно, осінь. Вона взяла сапку і прийшла полоти полуницю.
Не, я її раз вже сполола.
Ну, це давно, а зараз ти говорила. Ось ти.
І зараз треба підпушити, прикрити її трошки.
Да. Що воно там тебе?
Так, де ж вони є?
Та у водичку постав туди в яму зараз зальєм і нехай стоять, і не хвилюйся. Вечором приїду, значить вечором.
Та вони зараз приїдуть, вони до матері поїхали.
А.
Та піду ще тут. Та воно оте в грязі мокре, пан. А оце садити, може оце обірвати молоденьке?
Ну, звісно, ма, то весь час треба буде обривати, обрізати. Якщо вони захочуть в три пагона, то нехай в три, в чотири, то вони самі розберуться. Якщо захочуть деревцем, то вони все будуть обрізати. Друзі, фундук – це не дерево, це кущ. І воно як на калині лізе і лізе поросль. Ти тільки прибрав, через неділю приходиш, а там уже жахливі чагарники. Он скільки раз ми з вами щупаємо, щупаємо, і весь час наростають.
Пагони, що воно, чи ворони в тебе там?
Ну, то є таке, типу сороки наче.
Ага, як сорока. А білочка твоя ще живе тут?
Ну, хто знає, де вона, горіхів нема вже.
Ти горіхи кр... міцно тримай, бо так не, не донесеш. Десь білка, <laughs> як перестріне.
Колись вона бігала отут, тут, то там по забору. Да, вон- да, а це вже не бачу щас.
Ти бачила білку? А ти ж говорила, не бачила.
Через дорогу часто перебігала, думаю, та тебе ж машина вб'є.
А, а ну да, ти хвилювалася, пригадую. Угу. Так, ну ладно, пішла тоді квіточки тобі викопаю, там небагато.
А що лопату я бросила, вона не ну.
Так ми ще нехай, ми... А, ми вже викопали чорну смородину.
Забирай лопату, я ще принесу, а то я...
Ні, ма, тут, тут же ж ти будеш яму ще докапувати під яблуню.
Та не сьогодні ж, чи сьогодні, я не знаю, на що сьогодні.
А, ну, та ні, сьогодні не потрібно.
За, за, забирай.
Сьогодні заливати треба тільки гарно.
Буду заливати водою, а тоді хорошо обкопаємо так кругом, щоб можна ямкою зробити. Отаке сухе, воно тут по бокам і не розкисне.
Так тут на бугру, ма, а в мене в садочку почала Наталіни дерева садити, я не могла викопати.
Ну так дождя взагалі не було.
Це ж гаплик, вообще збитий, як камінючка.
Сезон.
І, і що воно буде, бідні рослинки.
Сезон.
Так я також заливала.
А оце він насадив, от куди його? На що він його насадив?
Та ну, продайте. По сто гривень фундуки. Ну, вони то й дорожчі.
Де які груші попадали, от його не бабо і, і розбилась.
Та що воно за грушка? Угу.
Диви, яка груша, а вона й не розбилась. Я ж таки зірвала не стільки штук положила.
А моя то зелена висить, твердюча, коли її зривать.
Де? Дома?
Да.
Не знаю.
Нехай ще висить. Я думаю, якщо її морозом удари, вона буде.
Мороз ударить, ото ж і плохо, ви не попробуєте.
Да? Ну, вона в мене одна, давай я спробую, проекспериментую в цьому році. Я не буду її зривати, подивимось, що буде. Ну, у мене там їх три.
А це ж не достала зірвати, і вони попадали.
І у курочок он валяються також.
Надо було щось підпирати.
Угу. Так що гарно, що
Курочки, ви вже понаїдались. Понаїдались.
нічого не хочуть.
А красненької нема, мабуть, на гнізді.
Сидять тепер. Угу.
Треба заглянути, де вона, чи привикнуть несе. Що ж воно ночі утром заходять, а вони вже клюють, яйця попадали, порозбивались.
А, от то так даже.
Днем яйця не було, одно взяла, а то, о, іде, іде.
Значить, поїли, да.
Іде, треба глянути, чи знесла, чи де вона знеслася. Не поїла, а попадали ж, звісно, вже тоді.
Ну, чи... Ну, воно ж пада, розбивається. Тут хоча б вони не звикли до свіжих яєць.
Вони не привикли, що не спить.
Потім уже нічого не зробиш.
Треба глянути. Так Лопату в двір.
Так, наступного року будемо ці два куща копати. Вона хоче ще рік зібрати з них врожай, а потім прибрати, оновити.
Ось який кущик. Я думала, вона не вся прийметься, а вона
А чого ж вона не вся прийметься? Саджанці гарні були всі.
все одно ось гляньте,
Гарні саджанці.
підросли.
Тьотя Дусінька постаралася. Дала таку полуничку. Вона ще й хотіла докупити на базарі, щоб
Звісно, тут кущики поганенькі.
мати в наступному році їх не пізнаєш. Вони розростуться, там здаватиметься двадцять кущів, там, де один залишився.
Якщо не замокне, якщо голольот, сніг, і воно заб'є,
Що ти думаєш, може вимокнути в нас?
корінець вимокне і змерзне, воно ж сердечко нельзя ж його закидати землею.
Ну да, головне серцевина.
Серединка саме головне.
А часничок ото, це цибулька чи часник?
Я ж ото й полола. Полола, опростала серединки.
Це, мабуть, отой часничок, що багато там зубчиків. Ма, приїхали.
Приїхали?
Да.
О.
Все, вона віддасть фундучки, а ми ділитися своїм добром. А це таке добро, гріх відмовитися, фундуки. Це не смішно, фундучок. Да, Пітюнечка? Я думаю, горіхи всі полюбляють. Воно й грецькі люблять, а фундук так взагалі. Коли його нема, так хочеться. Ну, що це за грушка? Ну, вона ж гнила мені. Ух ти, все, немає гнилої грушки. І ось іще мав.
А пішла відро однесла, води не взяла, от баран.
Ну, зараз я принесу, друзі. Зараз водички наберемо і ще принесемо. Заповнюємо яму водою. Груш вона наклала. Яблунька скоро приїде. Із сайту сайт Сад Еліта. І ми хочемо підготувати завчасно. Грушка. Отак от. Так що у нас знову добро в садочок, поповнення. Що воно за ірга цікава така? Бо лохину я садила, не росла вона в мене, я віддала два кущика людині. А іргу спробую виростити. Ой, а це важкуче, друзі. Ой, все вона фундочки віддала.
Говорить, ти ж мені не білу й не зелену, а червону, і щоб влітку дозрівала. Ну, так їй хотілося.
Все одно він нам не нужен.
Ми ще дамо, якщо не прийметься.
Як не прийметься, да, он парник цілий.
Ціл... <laughs> Цілий парник.
Хватить їй, конечно. Собирати тут. Садіть, еле викопали. Зараз попробуєш копати, яму невозможно викопати. Заливаємо канаву, щоб яблуню посадити. Невозможно викопати. Ото два. А я не знаю, черті вовка нічого не сипав, я не знаю.
Перегній, золу, дядь Сереж, можете зола, пепел, пепел.
Золи трошки, попілу, може, трошки. А за навоз я не знаю.
І... Та хай і навозу добаве.
Не помішай.
Да, да.
Перекопаєш трошки з землею і заливай хорошо водою. Ти йому скажи, він маленький, два рядом садить. Пошли.
Ходімо.
Так, що там лопату? Пішла?
Да, все, матуся пішла, пока-пока. Друзі трошки допомогли їй. Тут дещо поробила, думаю, що вода біжить, дощиком підмочила. Зараз квіточок хочу накопати і посадимо. Ну, це вже або вечірком, тому що вона зараз буде зайнята. Гарного всім дня, хорошого настрою. До нових зустрічей.